Кредитори з 1 вересня почнуть масово подавати до суду. З 1 вересня поновлюються строки позивної давності, які були зупинені під час воєнного стану, а до цього під час ковіду. Це означає, що якщо у вас є незакриті кредити, навіть дуже старі, будьте готові до суду. Я знімав окреме відео про те, що кредити навіть 2017 року можуть бути стягнені через суд, і позовна давність там не пропущена. Деякі боржники вважають, що термін давності сплинув, і кредитори взагалі не мають права на подання позову до суду це помилка, адже кредитори все ще можуть звертатися до суду. І якщо ви не подасте заяву про застосування термінів давності, суд може ухвалити рішення на їхню користь, навіть якщо за законом срок давності вони пропустили. І також срок позовної давності може поновитися, якщо ви зробите навіть невелику оплату за кредитом. Саме тому кредитори інколи дзвонять та просять оплатити хоча б кілька гривень. такий платіж раз на три роки повністю поновлює строки для звернення до суду. Суду, тож, якщо у вас є проблемні кредити, підписуйте, щоб бути з нами на зв'язку.